Доброго ранку.
Знову починається, знову мені спати не дають.
Ніфіга собі.
Я тільки просила, щоб мені спати дали, в понеділок виспати, знову лізуть в кімнату, знову лізуть.
Що ти лізеш?
Йой. О ні, о ні, там день на вулиці, о ні.
Та? Я тобі, я тобі ще більше скажу, я тільки що показав, як ти сварилася.
<laughs> Прийшов тут з кавою, я спати.
Ти думала. Ви розумієте, я собі на кухні там спокійно плиту мию, посуду поскладав, все прибирається і спокійно, чую, відкриваються двері, з криками йде. Ой, що там? Приходить, каже, Сергій, що ти традиції нарушаєш?
Ну,
Ти взагалі офігіла.
таке робити не можна, Сергій.
Ну давай, вставай.
Ти знаєш, що я сьогодні хочу їсти? Я ще не каву не пила, вже думаю, що я буду їсти.
Що?
Я сьогодні буду їсти фунчозу.
Я б теж хочу.
А зна, а ну тако, дайте я встану, королева, а ну тако, на мене, на мене.
Давай.
Королева, знаєте, що я побачила? Ну, хто, хто худне? Що я поспостерігала? У мене є проблема, випираючий живіт. Ну, там Сергій мені придумав, що якась там... Що?
Ну, ти поняла.
Ну, скажи людям.
Я забув, як називається.
Якісь там...
Ну.
Коротше, пере... що там?
Гіперлартоз.
Гіперлактоз у мене. Але я б зрозуміла отак. Я за собою поспостерігала. Я минулий тиждень, ну ми, ми їли таку легку їжу.
Ну.
Не смажене, не жирне, е, мучного ми практично не їли. Ну скажи.
Ну, так.
І в мене, і в мене реально, в мене став ну, такий живіт, бо в мене завжди такий живіт якось милого випирає. Став менший живіт, пішли бока, і така легкість появилася. Навіть вчора я зранку прокинулась, поки ми готувалися до ефіру, у мене я відчувала голод.
Угу.
Хоча я зранку, я ніколи не, ну, мені краще, коли я їм після третьої. А вчора я почала відчувати голод. І я просто зрозуміла, мій організм за тиждень очистився, і я вчора з'їла шість вареників.
Ну, ніфіга собі, я вчора взагалі солодкий.
Але то вчора за цілий день.
А я вчора солодкий їв.
Вчора за цілий день з'їла шість вареників, потім навіть вечором ми пішли на чай вже після концерту, я ще з'їла пару кусочків сиру, думаю, бо я голодна була.
Угу.
І тепер думаю, треба, коротше, от не нарушати, треба їсти все, але легку їжу. І таку більше овочів. Ну, коротше, легкої їжі, менше смаженого і тому самому подібного.
Ну так, вареники.
Ну, вареники просто то традиція недільна, вже як наліпив, то вже хоч треба хоч, хоч пару закинути і з'їсти, але якби їх не поїла, б взагалі нічого не їла.
То знаєш.
Тому, знаєте, в мене результат по вазі буде, напевно, не дуже, але по об'ємах, я не знаю, як там збоку мене знімаю, мені подобається моє сальце.
Кабанчик, дай Боже.
Кабанчик, файний кабанчик, жінка має бути файною жінкою. Тако, щоб встала, на себе подивилась, так взяла за боки є.
Ну то добре, йдемо на балкон, трохи тебе поморозимо.
Ну, добре, я щось вам, я щось вам, я щось вам наплела, коротше, не знаю що, але, але це направду, я таке моє спостереження.
Коротше, треба їсти легку їжу.
Легку їжу, вона легко виводиться, вона не застоюється, в кого випирає живіт, тоді живіт не випирає.
А та, до речі, я можу сказати королевам, як перевірити, чи то е, набряклість, чи
Як ти можеш?
Береш на животі оцей, так би, як то кажуть, жир, ти собі зжимаєш його, і там мають бути білі ці.
А ну, візьми у мене.
Якщо жир, то білі п'ятна лишаться.
Нема в мене білих п'ят.
І то такі, ну. І все?
Мені треба довго, треба довго жати.
Та ні. Просто треба нажати і пустити, ну.
Нема в мене білих п'ят. То що виявляється в мене?
Тобто неоточність і велик... великого вмісту жиру нема.
А що тоді?
А фіг я знаю, що це таке.
Хто мені це приліпив?
Щось, щось зайве, ну непонятно що.
Хто? Хто мені це приліпив? До речі, у мене такий невеличкий животик навіть був, коли я важила і сорок вісім кілограмів, і п'ятдесят п'ять.
То в нас генетично так, напевно, бо в мене теж.
Але я не жаліюсь, я не жаліюсь, я привикла, то моє рідне, знаєте, воно мене гріє.
Так, ну все, тішся.
Ну, щось ми на ту тему приставочки.
Візьми там живіт погладь собі та й все.
Ні, але то реально я так спостерігала. Я тепер думаю, якби я вчора не з'їла ті вареники, то сьогодні було б мінус два.
То, то, то точно.
А ті вареники проти мене зіграли.